Опа!
Та й гне, я маю зажати. Вони. Є?
Може, так щось нарізав.
Так, беру вас з собою, покажу, як буду завозити оснастку. О, зараз покажу вам, як плавати у холодній воді. Всяк не робіть, як зробив я. Метрів. Я вже на точці. Відкрию бойлики, які, якими буду кормити. Так. Так, добре поставив. І трохи підкормив. Так. Так, от у нас покльовка.
Вибери скоренько.
Я не вийду скоренько. Подтягнення.
Іди, іди.
Ху, як і много намочив.
Я долажую все, йди.
Так, так, покльовка, покльовка, не встигаю. Ну що ти будеш робити?
Тільки що.
Та беру.
Бери. Я думаю, що він там. Йо.
Та щось є.
Ти файн.
Добре.
Туди. Настроїв, забрав удочку.
Поїхала.
Поїхав.
Я попускав ти фрикціон.
Ага, добре. А він уже все, він уже поняв.
У нас досить, досить складні умови.
Носись уже був не один раз за нижню губу.
Голодний.
Нике.
А який чорний.
Губ.
Д- значить його отпу...
Уже й мав.
І мали, але відпускали. Не з'їли його.
Хотів би просто.
Давай. Е, дуже файна в нього статура.
Да, буде, буде велик.
Якщо його не з'їдять, то буде.
Все, все, пускаю, бо дуже такий. О, дивіться. Краса. Має таке тіло. М'язисте. Супер, далі. Не знаю.
Так, у нас пройшов дощ. Вчора до дванадцятої години так і не було клювання. Пішли спати. Рано в чотири встали, перезакинулися, перезавезли і чекаємо рибку. Була буря, гриміло, хоча не передавали, жодного доща не мало бути. Чекаємо.
Не хоче здаватися.
Беремо. Там го відпускати. Беремо гору.
Нарешті за довгий час прийшла рибка. Красивий. Не хочеться показувати. Бойовий. Так що відпускаємо.
Опа! Йдеш на лодку, може? Я йду з тобою. Ха. Бо місяць, що далеко від лодки.
Раз не хочеться піднімати.
Не хоче на нього, не видно, що це зеркальне.
О, піш... їде вже.
Ух ти, який дикунчик. У-у-у. Дикий.
Бачив, бачив. Не пужа, він нас увидів, він вже не піде.
Та й гне, я маю зажати. Поник.
У.
Ник. Ник.
Я то
Не дай Боже, бо зайшов. Дуже давить.
Так він великий. Це десь десятка, я думаю, може.
Маленько став.
Він довгий дуже.
Ні, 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 не хоче.
Він навіть ще раз воздуха не.
Ух, ух. Ох, вже рука болить.
Вже зараз десять минут, я думаю.
По відео побачу.
Ну він дуже великий.
Він не хоче дихнути.
Не хоче, хоче, не хоче.
Це якраз той сорт.
У.
О, о.
О, все, тихо, тихо. Ні, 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 помаленьку. Ні, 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 ні.
Що ні? Що ні?
Це рекорд. Це рекорд. Я думаю,
Що ні, піднімай, бляха.
є, все. Це рекорд.
Йой, ти зараз його профукав.
Супер. Я думаю, що це твій рекорд точно.
Да.
Молодець.
Давай. Не годен указати. Дуже, дуже надіялися на цю рибалку. У Шоні були думки, що ми дійсно спіймаємо свої трофеї, як мінімум одного трофея.
За точку.
І я це зробив. Була в нього одна точка, яку він хотів поставити. Поставили одне, одне водилище і е, дві покльовки, одна рибка. Один сход був, одна рибка.
Я думаю, більше десяти минут я його виважував. Мій ос- особистий рекорд.
О. Супер.
Дуже, дуже здорова риба. Дала много сил, я також.
Кого?
Не відчитали ще важить і е, то. тринадцять, тринадцять і копійки якісь.
Клади. О.
Так, мій особистий рекорд, побив його. Не знаю, чи вам видно.
Ух ти.
Така торпеда.
І по нашій традиції. А!
Що?
Три, до тричі. Ще раз взяв. Добра. Зато рибка в руках. Супер, супер.
І відпускаємо, друзі. Старайтеся відпускати рибу. Це риба, яка дійсно дає емоції. Так. І сам собі пливе. Дякую. Дякую. Я передам, я йду положу.
Я не думаю, що це лещ. Щось він це дуже... Лещі се сяк не б'ють. Це якийсь тридцятицентовий насадячок.
Дуже маленький. Це прям такий настоящий настоящий.
Се, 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 виводок. Га?
Це цей, цей, цей
Я ті всякі здоню то не видко. Пак видко, що це перший. Він це ще й не знає як. Покажи його.
Яка?
Сяк за боком. Все, пускай.
Такий маленький. Карась. Як карась.
Яка от і треба пряму запинати. Що?
Нам треба їсти, творити і сказати.
Так добре, ну. Ти що, чоловіче? Ти що?
Піца, що там шумить?
Так не знаю, так не фрикціон дуже розпущений, вже лиш на розрив. <laughs> Не знаю. Такий молодий якийсь, ні, щось вже все показує. Такий. Як, як не малий дуже точно.
Малий?
А він так дьоргать, ге добрий день. Га? Так я ти кажу, ти не віриш.
Помалу, щось два, п'ять, шість кіл.
Так я ти кажу, давай.
Ти мене на кукурудзу добили. А ти себе...
Іу. Є? О-о-о-о! На кукурічку.
А це нормально знімав?
Конечно. Все, заберу, все геть.
Бомба! Така риба.
Ти, в- ти в туніці? Де можеш таку туніку купити?
І
Фух. Да, так я вижу, що він, типа... А ти мені не вірив, кажеш, давай, пак фрикціон зажатий був, не розумієш? Лиш на розрив.
Я думав, що
Так кося сміхує. Фрикціон зажатий на розрив.
йобані, який довгий.
Хлопче, тиждень. На мою душу. Краса. Краса. Так, є? Так, ну що, друзі, зараз вам покажу рибку, яка нам прийшла на другий день на метод флет. Тут показую вагу. Зараз, секунду. Дуже такий бойовий. Так, яка там вага? Видно?
Да, сім вісімсот.
Всак у нас важить десь приблизно пів кілограма, шістсот грам, значить десь сім, сім двісті. На кукурудзку ось такий знову лисий.
Дуже, дуже красива риба.
Дуже довгий. Я не знаю, чи видно. Я його ще й так тяг.
Дуже, дуже. Я не вірив, що там на метод флет фрикціон.
<laughs> Каже, зажимай, зажимай фрикціон. У мене фрикціон е, суто зажатий на розрив.
Я, я якраз їсти сідав. Дуже, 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 дуже гарна риба. Його друга, другий дзеркальний короп і, і з такою вагою. Прям бомба.
Супер. Чекай, покажу ще. Сантиметри. Я думаю, що теж десь під сімдесят. Так, десь так. сімдесят два.
Бомба.
Краса. Поливаємо його і відпускаємо. Пофоткаємося і відпускаємо. Покажи. О, красавчик. Так, супер. Так, ну що? <laughs> Показую вам цю красу. Ось такий ще нас порадував своїм приходом, своїм паровозом. Просто краса. сім двісті. І будемо його пускати. Все. Є? Файний вид.
На.
Так, і ще одна у нас покльовка. Так, потягнеш ще? О, загинає вудочку.
І все нет. Він уже горіє. Маленький.
Добре, панове. Показую його. Або так потяжко дерево, да, мам.
Файний, файний. Бери залізку. Та я йду до тя.
Добре, тут
Багато риб сьогодні, я думаю, перший раз були на крючкові.
Носить вже був. Дідя в нас. Ох, як не файно збризкав. Посвятив.
Такий, на ладоньку. Так, і назад у воду. Так, ну що, в який раз уже ми заносимо сюди вудочку. Ось таким чином. Пробую підзнімати вам, тому що вже два рази було у нас клювання прямо в рук. Не встиг покласти на наш трипод вудочку і було клювання. Можливо, буде ще раз, тому хочу підзняти. Так. Яка у нас дорога. Ну що, нема нічого. Так. Йдемо виставляти. Так. Фрикціон. Так. Уже. І бачите? Я кажу, і вже все. Просто. І на мене вже йде рибка. Падак. Все. Бачили? Оце я зазняв повністю. І ось така в нас ситуація. Не встигаємо поставити вудилище.
Як зразу у нас. Не розумію, знаєш, чи зацеп, чи що?
Одно бути йди туди. У мене було плече зацепила рибу.
Так, біжимо бистренько. Нема. Так. Прямо. Є. Ну і рибка, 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 рибка. Майже сход. Сход. Дуже в нас щось цей флет аварійний.
Не, вище,
Рибка була там ще, но ми її передержали. Так, ну що, друзі, порадувала нас знову рибка. Було декілька клювань. А зараз ми собі сіли трохи відпочити вже. Почався у нас дощ. Маємо ще надію, що ще щось буде, якесь клювання, якийсь паровоз. Якщо щось буде, будемо вам знову знімати, показувати. Так, ну що, друзі, вийшла в нас дуже хороша виправа, сесія на неповні два дні. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся на канал.
ставте лайки.
Всім ставте лайки. Всім пока.
Дякуємо.
Дякую.